Росія атакувала Україну у ніч на 5 березня ракетами та дронами. Трамп виступив у Конгресі, а долар обвалився до найнижчого рівня за останні 3 місяці. Коротко про головне за 5 березня розповім я, Лідія ЯРЕМЧУК. У ніч на 5 березня росіяни здійснили атаку дронами на Київську область. Сили ППО успішно відпрацювали, однак зафіксовано пошкодження житлових будинків та інфраструктури. Також росіяни завдали масового ракетного удару по Одесі, що спричинило значне пошкодження інфраструктури міста. Трамп виступив у Конгресі, а його заяви викликали неоднозначну реакцію. Зокрема, президент США заявив Конгресу, що зупинив цензуру та повернув Америці свободу слова. Він також заявив, що прагне знищити токсичну ідеологію та подякував за роботу Ілону Маску. Трамп також, звісно, згадав про в Україні, повторивши свої тези про мільйони жертв, 350 мільярдів доларів допомоги тощо. Також зазначив, що він отримав лист від України про готовність до миру. Однак українська сторона відреагувала, зазначивши, що жодного офіційного листа не було. Трамп зачитав твіт Зеленського, назвавши його листом. Долар обвалився до найнижчого рівня за останні 3 місяці через торгову війну Трампа. Після заяв президента про дзеркальні мита індекс цієї валюти обвалився до 105-го пункту, що стало найнижчим показником із 6 грудня. Натомість фунт стерлінгів підскочив, отримавши найвищий показник за останні 3 місяці.